Доброго дня, шановні трейдери! Вітаємо вас на каналі Trading Hero на щотижневому огляді результатів торгівлі. Цього тижня майже всі портфелі закрилися з прибутком. Починаємо з першого портфеля на 5000 доларів у першій версії. Прибуток цього тижня склав плюс 4%. По портфелю на 5000 у другій версії були отримані стоп-лоси по австралійському долару по відношенню до канадського долару, що призвело до збитків у розмірі мінус 22%. Портфель на 10 тисяч у першій версії приніс 3,3% прибутку. Портфель на 10 тисяч у другій версії 1,8% прибутку, портфель на 10 тисяч у третій версії майже 3% прибутку, портфель на 20 тисяч доларів приніс майже 2% прибутку, портфель на 50 тисяч приніс майже 2% прибутку. По цьому портфелю на 100 тисяч доларів, на жаль, трапився технічний збій, в результаті якого ми не мали зв'язку з сервером протягом 3 годин, що призвело до закриття угод по значно гіршим цінам, ніж вони мали би закритись. Схожу ситуацію ми мали і по наступному портфелю на 200 тисяч доларів, але там ми виявили її раніше і мали змогу перезайти в угоди і відновити отримані збитки. Щодо саме цього рахунку, на жаль, маємо, що маємо. Інші рахунки на 100 тисяч, які знаходилися на інших серверах, закрили угоди з прибутком. Наступний портфель на 200 тисяч доларів приніс нам 3,2% прибутку. Перейдемо в термінал MetaTrader і детально подивимося, як саме ми з вами торгували протягом цього тижня. Починаємо з першої валютної пари, це австралійський долар по відношенню до канадського долару. Знаходимося ми на таймфреймі H1. Кожна вертикальна лінія розділяє один торговий день, і сірим прямокутником ми виділили область торгівлі минулого тижня. Як ми з вами і прогнозували, на ринку почалася корекція, але, на жаль, перед цим ринок ще раз оновив локальні мінімуми, які повторно тестував в понеділок і втретє повернувся до них в середу. Вже після середи ринок почав свою корекцію. Щодо вище згаданої затримки, ви можете бачити закриття угод з мінусом у 9 тисяч доларів. Насправді ці угоди мали би закритися разом з угодами з інших алгоритмів, але через втрату зв'язку з сервером і поновлення її лише після кількох годин, алгоритми на цьому рахунку синхронізувалися тими, які знаходяться на майстер-рахунках, але, на жаль, на час відновлення зв'язку з сервером котировки були гіршими, тому по даним угодам були зафіксовані збитки. Але щодо цього рахунку, зважаючи на те, що ми помітили це, коли ціни були кращими, ніж при закритті попередніх ордерів, ми прийняли рішення повторно зайти в угоду, що дало нам можливість відновити отримані збитки, а також заробити зверху той прибуток, який ми мали отримати при закритті угод на майстер-рахунку. Тож можна сказати, що по даній валютній парі відпрацювали нормально, не без технічних моментів і додаткового втручання з нашої сторони, але всі угоди були планово закриті. Щодо технічної ситуації, то ми з вами бачимо, що ринок знаходиться у фазі консолідації. Нарешті почалася висхідна корекція, яка при закріпленні на поточних рівнях може перерости у новий висхідний тренд, так як якщо дивитися на ситуацію глобально, то по даній валютній парі ціна протестувала локальні мінімуми 2022-2023 років, зняла стоп-лоси більшості покупців, які знаходилися під локальними мінімумами, Враховуючи екстремальне відхилення ціни на минулому тижні у 4,5%, маємо всі шанси на подальший рух вгору. Прибуток по даній валютній парі склав майже 4 тисячі доларів. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до новозеландського долару. Маємо схожу ситуацію. На початку тижня ринок встановив нові локальні мінімуми, але на відміну від попередньої валютної пари, він їх протестував в п'ятницю, а не в середу, як це було з австралійським доларом по відношенню до канадського долару. Фактично ринок закрився там же, де і відкривався. На корекції в понеділок ми закрили ланцюжки угод, які були набрані з минулого тижня. В середині тижня набирали угоди на продаж, в останній третині закрили дані угоди і відкрили кілька угод на купівлю. Загалом прибуток цього тижня склав плюс 2000 доларів. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до американського долару. По даному активу також бачимо стрімке зростання. Після того, як ціна тричі тестувала локальні мінімуми, покупцям все ж таки вдалося вийти з цінового коридору і повернути ціну у діапазон, який ми мали до введення торгового мита Дональдом Трампом. Прибуток цього тижня склав плюс 611 доларів. Наступна валютна пара євро по відношенню до британського фунту. По даному активу висхідна тенденція продовжується. Завдяки корекції у вівторок ми закрили всі угоди з попереднього тижня, які мали на продаж. Далі набирали нові угоди на продаж. Після імпульсного зниження була низка угод на купівлю. І на продовження зростання ринку ми також відкрили угоди на продаж, які закрили в п'ятницю. Наразі відкритих угод немає, прибуток цього тижня склав плюс 1530 доларів. Наступна валютна пара – британський фунт по відношенню до американського долару. По даному активу схожа ситуація до австралійського долару. Спочатку були встановлені нові локальні мінімуми, далі вони були протестовані, після чого ринок перейшов у фазу висхідного імпульсу. На даному русі ми спочатку добре заробили на корекції ціни вгору, оскільки мали набрані позиції на купівлю з попереднього тижня. Всю другу половину неділі відкривали угоди на продаж. Частину з них вже закрито, частина ще знаходиться у ринку. Плануємо їх закривати на корекції ринку з поточних цін або після тестування попередніх локальних максимумів. А прибуток цього тижня склав плюс 1000 доларів. Наступна валютна пара – фунт по відношенню до канадського долару. По даному активу ринок продовжує своє зниження. Наразі ціна знаходиться у консолідації. Ми мали низку угод як на купівлю, так і на продаж. Наразі маємо одну відкриту угоду на купівлю і одну угоду на продаж, тому нам без різниці, куди піде ринок. А прибуток цього тижня склав плюс 500 доларів. Наступна валютна пара – долар по відношенню до канадського долару. Бачимо другу хвилю зниження, яка відбулася після короткострокової консолідації після попереднього імпульсу. Наразі маємо низку відкритих угод на купівлю. Якщо подивитись на ситуацію з технічної точки зору, то можемо бачити, що ціна підійшла до попередніх рівнів супротиву. Такі рівні дуже часто є гарними зонами підтримки, тому чекаємо корекції ринку на початку наступного тижня. Прибуток цього тижня склав плюс 114 доларів.
Остання валютна пара – це новозеландський долар по відношенню до канадського долару. Маємо схожу ситуацію з австралійцем по відношенню до канадського долару. Тою відмінністю, що тут ми не мали жодних технічних проблем. В цілому всі угоди були закриті планово. На корекції в понеділок ми закрили всі набрані угоди з попереднього тижня на купівлю. В середині тижня торгували як на продаж, так і на купівлю, оскільки ринок знаходився в консолідації. А на подальшій корекції почали набирати угоди на продаж, які частково були закриті впродовж цього тижня, але більшість все ще залишається в ринку. Прибуток цього тижня склав плюс 3083 долари. Будемо сподіватися, що ринки повернуться до нормальної волатильності, оскільки, незважаючи на гарні прибутки по більшості портфелів, один з портфелів на 5 тисяч доларів все ж таки не витримав даної волатильності, що говорить про те, що будь-яка ринкова ситуація, вона дає можливості як для заробітку, так і несе потенційні ризики, які ми хоча і враховуємо, але збільшити стоп-лоси для менших портфелів немає можливості, оскільки недостатньо капіталу для кращої диверсифікації з іншими алгоритмами. Ну і щодо ситуації з портфелем на 100 тисяч доларів, ми змінили сервер, на якому він знаходиться, тому в майбутньому все має працювати чітко. Наразі це вся інформація. Дякуємо вам за увагу та до зустрічі наступного тижня.